Темпи вакцинації від COVID-19 на Волині значно знизилися, розповів Суспільному начальник управління охорони здоров'я області Юрій Легкодух. Каже, щотижня реєструють майже 500 випадків захворювання на COVID-19. Від початку пандемії в області зареєстрували 161,5 тисяч недужих на коронавірус.
Вакцинувалася тільки перші дві дози, більше ні, поки що.
А чому?
Напевно, просто щось не надійшли руки.
У мене самого третя бустерна доза. Четверту ще не встиг робити. Ну, не знаю, коли буду робити, але ставлюсь позитивно і сам, що я, що моя сім'я, ми всі приймали, та я і дружина, бустерні дози.
На один з пунктів вакцинації у Луцьку за півдня не звернулася жодна людина, розповів черговий лікар Володимир Сорока. Зараз наявна вакцина «Коронавак», каже медична сестра Валентина Шляхта. Comirnaty від Pfizer немає майже тиждень. Люди, які хочуть вакцинуватися, запитують саме цю вакцину. Більшість щеплень роблять за попереднім записом, каже лікар Володимир Сорока.
Робити треба бустерну, це додаткова доза, тобто коли людина має дві вакцини, і бустерна йде як додаткова, третя і четверта бустерна. Робити, в принципі, треба всім, тому що хвороба не вибирає, хто хворіє, хто не хворіє. Коли людина провакцинована, перебіг хвороби набагато легший.
Область цими днями отримає 1170 доз вакцини Comirnaty від Pfizer, каже начальник управління охорони здоров'я області Юрій Легкодух. Із понеділка можна буде нею щепитися в центрах вакцинації.
Якщо ми замовляємо там вакцину з терміном придатності, там, з терміном розморозки 4 тижні, то ми її повинні використати, а не просто-напросто замовити для того, щоб вона була. Немає проблем ні з вакциною Pfizer. Ну, звичайно, що можуть бути там перебої в 1, 2, 3 дня, коли десь логістика, постачання і все інше. Але глобально говорити про те, що десь там є якісь затримки з вакцинами, з тим всім, ми абсолютно не повинні цього всього говорити.
Важливо отримати повний курс вакцинації та посилювати його бустерними дозами, сказала Наталія Янко, керівниця обласного центру контролю і профілактики хвороб.
В області першу дозу отримали, бустерну дозу отримали близько 60 тисяч осіб, це до 18% наших волинян, і другу бустерну дозу отримали дещо більше 4 тисяч. Це надзвичайно мало.
У Луцьку впродовж березня вакцинувалися від коронавірусної інфекції орієнтовно 300 людей. Це дуже мало, сказав під час прес-конференції медичний директор міського центру первинної медичної допомоги Віктор Пахарчук. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.